Як часто звертаєтесь до лікарів? Це планові огляди чи лише коли щось турбує, та як взагалі піклуєтесь про своє здоров'я?
Мабуть, планового немає. По мірі потреби. Стараюсь займатися спортом, проводити багато часу на свіжому повітрі і харчування.
Не дуже часто. Хоча мені вже 62 роки, ну в цьому році ще не звертався.
Слава Богу, рідко звертаюся до лікарів, піклуюся, здоровий образ життя, більше піших прогулок і все.
Часом буває, але дуже-дуже рідко, слава Богу. 3-4 рази, може, в півроку в рік.
Турбуюсь про своє здоров'я, але зараз з коронавірусом трошки рідше почала до них ходити. Ну, взагалі, раз в півроку плановий огляд має бути.
Тільки профілактичні, коли треба медогляд пройти.
А як піклуєтесь про своє здоров'я?
Не знаю, тут поки не хворію.
Скажіть, будь ласка, як часто ви відвідуєте лікарів? Чи це планові огляди, чи це коли щось турбує, як взагалі турбуєтесь про своє здоров'я?
Ну, досить часто. Є проблеми зі здоров'ям, так що доводиться ходити. Да.